Так, а волонтери із Мостиськ передали 45 дронів на передові позиції для Збройних сил України. Понад 3 тонни вантажу команда із Яворівщини самостійно везла маршрутом Дніпро-Запоріжжя, Курахово, Покровськ, Краматорськ, Костянтинівка, Лиман, Борова, Харків. Відтак вони відвідали позиції 24-ї, 64-ї, 103-ї, 63-ї окремих механізованих бригад, 1-й, 3-й та 15-й прикордонні загони, а також військові комендатури та прифронтові шпиталі. Для військовослужбовців команда волонтерів привезла продукти, військову амуніцію, одяг, запчастини до машин, інструменти і медикаменти та 40 квадрокоптерів, що придбали за виручені кошти на благодійному аукціоні, який відбувся у Мостиськах. Чи є в нас на зв'язку голова громадської організації «Волонтерський рух Мостищини»? Налаштовуємо так. А перед тим ми покажемо дітей із Мостиськ, які відправляли і збирали цю допомогу. 24-й третій файл.
Молодці. Зараз беру маркер і на капоті.
Так, пан Василь у нас на зв'язку.
Так, є.
Василь Ісанський, голова громадської організації «Волонтерський рух Мостищини».
Так.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Вітаємо вас, дякуємо, що ви до нас приєдналися. Дякую за відео, яке ви надали нам, фото і відеозвіт із передової. Ну, це, звичайно, розчулює, особливо, коли військові дякують дітям, а діти збирають. Розкажіть, як настрій наших хлопців там?
Настрій, як завжди, на позитиві і на висоті. Ну, ні разу ніхто не жалівся на службу. Є, звичайно, нюанси. Кожен хоче уваги і тепла, хоче домашнього чогось. Тому ми для того туди їдемо, веземо їм це домашнє тепло, ці вітання, привітання, і смаколики, і малюнки, і не потрібні речі, які вони замовляють для них. Це дуже важливо. Увага і що про не забувають. Це саме важливо для цих хлопців.
Угу. 45 дронів. Як вам вдалося зібрати таку велику кількість дронів, які вкрай необхідні нашим військовим? Силами кого і якими акціями?
Ну, це ми провели спільну акцію, спільний аукціон з благодійним фондом «Пташки перемоги» з Ігорем Дуланом, так як ми комунікуємо з собою, волонтерські організації з собою комунікують. Вони запропонували провести аукціон. Ми при підтримці влади, місцевого бізнесу замовили приміщення, замовили культурну програму артистів, 25 лотів. На аукціоні було вилучено 2 мільйони 350 тисяч, які були розділені порівну між громадами і між фондом. Тобто за ті кошти ми придбали 45 дронів FPV і плюс 2 Мавіки 3T нічного бачення, які були передані нашим прикордонникам львівським, 7-му карпатському загону.
Скільки Угу.
Це результат співпраці влади, волонтерів і військових. Тобто, коли у нас є комунікація, є результат. Це дуже важливо комунікувати, щоб у нас була підтримка і людей, і влади. Це дуже важливо.
Ви забули згадати за дітей, тому що я бачила на відео і на фотографіях дітей, які так само допомагали. Це дуже важливо.
Діти – це є така енергетика, вони як заряджають нас, можна об'їхати півсвіту на тому, що вони дають таку енергетику. Їх запрошуємо або зі школи, або отець Петро Федор, який завжди нас благословить дорогу, він запрошує учнів зі школи на такі уроки. Ми їм розказуємо, показуємо, кожного разу їм якісь сувеніри презентуємо в клас, прапори підписуємо, то або самі на місці, або від хлопців привозимо з передової. Це для них море азарту, море завзяття. Вони питають, що хоче, треба робити, що нести, що плести. Ну, вони енергетика, вони оцю і побачити.
Ну і найголовніше, не знаю, чи діти бачили, але ми, користуючись можливістю, покажемо відео «Подяка від військових». Це, напевно, найцінніше, так? Коли військові дякують безпосередньо тим, хто їм збирав цю допомогу, таку важливу. Тому прошу показати, пане Василю, разом з вами подивитись, ви ще не відключайтеся, ми ще продовжимо розмову.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати Мостиській громаді, Шегинській громаді за допомогу, волонтерський рух Мостищини.
Мостиш.
Хочемо подякувати вам всім, люди, за те, що ви нам допомагаєте. Я військовослужбовець 80-ї бригади. Це військовослужбовець
Третього прикордонного загону бригада «Помста».
Ми хочемо вам подякувати за цю допомогу, яку ви надаєте. За харчі, за дрони, за всю допомогу, яку тільки ви надаєте, за всі ваші старання. Це все, кожна допомога маленька, вона завжди допомога. Хлопці дуже вдячні. Я окремо засніму відео, як вони вдячні за ці всі харчі і так далі, тому подібне. Значить, що хочу додати. Не будете допомагати, не буде в нас перемоги. Будете допомагати, будемо перемагати. Треба допомагати, треба старатися. Люди везуть, стараються, грузять, носять, возять. Ми також дуже розраховуємо на цю допомогу, тому що нам ця допомога необхідна, дуже необхідна. Нам важко без неї. Нам Нам з противником важко, а ще як не будете допомагати, нам буде в два рази важче, в три рази. Тим більше, що вони нас, їх більше, ніж нас. Але в будь-якому випадку ми на своїй землі, ми їх знищимо. Слава буде Україні, вона і так є слава. Слава героям, і з Богом, скажімо так, і смерть ворогам.
Дякуємо, Василю.
Приєднуюсь і також хотів би подякувати від імені бригади «Помста» 3-го прикордонного загону за надану допомогу. Допомога є безцінною для нас на даний час. Так тримати, так продовжувати. Військо бачить, що їх підтримують. І в цьому є велика заслуга громади Шегинівської і волонтерського руху Мостищини. Дякую.
Вам дякую, хлопці. З Богом. Слава Україні!
Героям слава!
Так, тому і ми закликаємо, що кожен на своєму місці має думати про тих, хто на передовій, і постійно допомагати Збройним силам України тим, чим може. Маленьких донатів не буває. Нагадаю, що громадська організація «Волонтерський рух Мостищини» провезли допомогу маршрутом Дніпро, Запоріжжя, Курахово, Покровськ, Краматорськ, Костянтинівка, Лиман, Борова, Харків. Відвідали 24-ту, 64-ту, 103-ю, 63-ю окремі механізовані бригади, 1-й, 3-й та 15-й прикордонні загони. Василь Ісанський в нас вмикається, але нам пан Василь надав відео і фотографії з передової зустрічі, те, як вони, їхній побут, житло і що військові думають там на передовій.
Старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Тепер лємо знов, тече річка Тиса, в ній москальська кров, москалів ми били, тепер б'ємо знов.
І друге відео встиг, я кажу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишитий на ньому цвіте, росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Так, це було надане відео паном Василем Ісанським, головою громадської організації «Волонтерський рух Мостищини». Вони нещодавно відвідали наших хлопців на передовій, багато бригад, прикордонників. І привезли їм 45 дронів, а також продукти, військову амуніцію, одяг, запчастини. Ну і ми разом з вами пережили, напевно, хвилини ті, які хлопці переживають кожного дня. Хай їх Бог береже, хай вони здорові, повертаються до своїх домівок. Ну, а нам з вами потрібно їм допомагати. Так, до нас пан Василь. Пан Василь, дякую, що ви до нас повернулися. Ми вже показали ваші відео, ну, які, напевно, що всіх наших глядачів розчулили. Так, і на завершення скажіть ще, будь ласка, чого ще найбільше наші хлопці потребують? В чому є найбільша необхідність?
По-перше, потребують підтримки і молитви. Це дуже важливо. По-друге, вони потребують сучасної зброї і в великих кількостях. Вони забезпечені, але не так, як би хотілося. Є сила, є дух, є люди, потрібна техніка, потрібна зброя. Тоді однозначно перемога буде на нашій стороні.
Однозначно. Добре, я вам щиро дякую. Передавайте всім волонтерам і тим, хто долучався до цієї допомоги, подяку від Львівської мануфактури новин. Слава Україні!
Вам слава і вам дякую за розмову.
Так, це був Василь Ісанський, голова громадської організації «Волонтерський рух Мостищини», які нещодавно повернулися з передової, об'їхали багато бригад, прикордонних загонів. Ну, власне, і ми побачили, яка атмосфера у хлопців там на передовій.